Я такий радий, що ми одружились. Іди до мене.
Юра, хто тут у тебе?
Ма, що таке? Я тут взагалі-то сам сплю.
Я точно чула жіночий голос.
Та то тобі наснилося. Або телевізор у сусідів працює. Піду водички поп'ю, раз вже розбудила.
Стій! На кухні кахель холодний. На, тягни.
Ой, блін, ма, ну ти як завжди. Ну що ти так дивишся? Ну добре вдягну.
Регіна нещодавно перенесла операцію, і лікар заборонив їй місяць підіймати важке. Тому сину Юрію, який жив окремо, довелося тимчасово переїхати до неї, щоб допомагати у щоденних справах. Жінка вирішила скористатися цією нагодою, щоб вплинути на особисте життя сина, який був досі неодружений. За допомогою вона поїхала до бабусі.
Мій Юрочка дуже хороший хлопчик. Красивий, розумний, хорошу роботу має. Але от в жінках геть не розбирається. З його наївністю ведеться на будь-кого. Добре, що материнське око не обдуриш.
Бачу, ви з сином дуже сварилися через це, бо жодна з його дівчат тобі не подобалася.
А було кому подобатися. Але ваша правда. Сварилися. Він навіть з'їхав від мене в іншу квартиру. Така дурість, наче нема куди гроші тратить.
Бачу, хочеш ти зробити за сина вибір, дружину йому знайти, але дарма.
Ну так це ж для його щастя. Мені одна гадалка сказала, що тільки так Юрочка буде щасливий, якщо я йому оберу дружину. Мені здається, що у нього хтось вже з'явився. Ось я фото його принесла.
Є у твого сина таємниця, але брехні між вами багато. Вона заважає правду розгледіти. І в цьому замішана жінка. І не одна. А щодо тієї гадалки, не зважай. Бо в її словах обман та вигадки.
Це ж треба.
Така переконлива була. Баб Люб, а що ж тепер робити? Як дізнатися, що Юрочка приховує?
Наступного разу привези мені якусь річ сина. Але це має бути річ, яку він не сам купляв і не ти йому дарувала.
О, здрасте. Що ж це за річ така?
Сама здогадаєшся, коли побачиш.
Після повернення від бабусі Регіна декілька днів розмірковувала, яку річ треба привезти, але так і не зрозуміла. Тому жінка вирішила обшукати кімнату Юрія, поки він був на роботі.
Ти щось шукаєш?
Ой, Юра, ти вже прийшов з роботи так рано. Та я оце думала, щось попрати треба. Чуєш, а хто тобі цю сорочку купив?
Я сам. А що таке?
Та ні.
Регіні так і не вдалося знайти річ, про яку казала бабуся. Жінка була у розпачі, адже не могла змиритися із тим, що син має від неї таємниці. Наступного дня вона у роздумах пішла прогулятися, тим більше, що лікар наказав Регіні частіше бувати на свіжому повітрі.
Регіна Аркадівна? Доброго дня!
Настюша, як я давно тебе не бачила, ой, красуня, як ти? Заміж вийшла?
<laughs> Ще ні.
Ну, але збираєшся, чи ти з тих, хто хоче велику кар'єру, а не чоловіка і дітей?
Ой, знаєте, я за кар'єрою не женуся. У мене і без того чудова робота. Я працюю в приватній стоматології. Часу на себе вистачає, колектив супер.
Ну, ти молодчинка, молодчинка. Чуєш, а приходь до нас в гості. Юра тебе буде радий бачити, поспілкуєтеся, згадаєте шкільні роки. Коли у тебе вихідний?
В суботу.
Ну, то зайдеш до нас?
А знаєте, чому б ні? З задоволенням.
Ой, клас, чудово. Тоді приходь до нас в суботу на вечерю. Зараз я тоді запишу твій номер, давай.
Регіна вирішила взяти долю сина у свої руки. Жінка поспішала, розуміючи, що впливати на Юрія вона більше не зможе, коли він знову від неї переїде. В суботу Анастасія, як і обіцяла, прийшла в гості до Регіни. Юрій дійсно дуже зрадів несподіваній зустрічі зі шкільною подругою.
А чого ж ти не пішла вчитися на дизайнера? Я ж пам'ятаю, як ти в школі гарно малювала.
А може, ще й піду.
А,
А що, зараз в тренді змінювати професію кілька разів за життя? Ну, поки не знайдеш, що тобі подобається найбільше.
тобі легко казати. Я от, наприклад, юрист, я на лікаря вже не перекваліфікуюсь.
А, і не треба. Ти що, дарма 5 років в університеті на червоний диплом вчився?
Ма, ну це так до слова.
В крайньому випадку підеш працювати у нас в клініку юристом. А що, в нас дуже класний власник, серйозно. Та взагалі всі котики.
Котики?
Так.
Регіна була просто зачарована тим, що Анастасія стала такою приємною, енергійною і успішною молодою жінкою. До того ж, вона явно приязно ставилася до Юрія. Тож Регіна вирішила, що Анастасія може стати гідною нареченою для її сина.
Ну що, провів Настіньку?
А, на таксі посадив.
Ну, ти знов без капців. Ну, холодна ж підлога, я казала. Ну, що ж таке?
Мам, ну знову ти, ну.
Але ця Настя така хороша дівчинка, привітна, вихована. Проти такої нареченої от я б ні слова б не сказала. Взувайся.
Мам, ну не треба мене ні з ким зводити.
Ну, а я що звожу? Ну, сходіть разом, десь прогуляйтеся, придивіться одне до одного.
Добре, сходимо. Погуляємо, якщо ти так цього хочеш.
Наступного дня Юрій та Анастасія пішли в кіно, а до Регіни в гості навідалася її колишня свекруха Галина Йосипівна.
Чого так довго не відкриваєш? Ледве ці торби заперла. Ой.
Галина Йосипівна, дякую, звичайно, але нащо нам так багато, та й мені маринованого не можна.
Ой. А це не тобі, це Юрасику, хай дитина їсть. Все своє з дачі, без хімії. Допоможи краще на кухню занести. Фу.
Я до вашого приходу, Галина Йосипівна, пиріг спекла. Вам каву чи чай?
Чай, звичайно. І тобі б краще своєї кави поменше пити. Тоді б і болячки самі пройшли. Так, а де Юрасик?
Кіно пішов. З дівчиною.
З якою ще дівчиною?
Та ви, мабуть, її не пам'ятаєте, в школі він вчився з такою Настею Антонюк. Ой, дуже хороша дівчинка, і батьки в неї пристойні. Я її навмисне до нас в гості запросила, от в них і закрутилося. Може, дочекаємося онуків.
Не треба його ні з ким зводити. І без твоєї допомоги онуки не родяться. Не смій лізти в життя сина.
Хто б казав, Галина Йосипівна? Ви до нас з Льонічкою хіба в ліжко не лізли, коли ми у вас жили?
Це зовсім інша справа. Ти хазяйка никудишня була. Якби не я, так ти б досі супу не могла зварити.
Вам аби вколоти мене.
Тому що я права. Давай вже собі пиріг. Спробуємо, чи воно їстівне.
Руками можна, нічого.
Та можна. Ну, таке. Ти що, цукру пожаліла? Як завжди.
Свекруха Регіни ніколи не втрачала нагоди дорікнути невістці. За роки жінка навчилася не реагувати на її зауваження, тож вона вирішила не звертати уваги на слова Галини Йосипівни і посприяти стосункам Юрія із Анастасією.
Регіна Аркадівна, дякую за тортик, дуже смачний. Я не вмію такі пекти.
Та нічого страшного, я тебе всьому навчу. Юрочка дуже любить домашню випічку.
Все, мам, ми пішли.
А може, ви вдома залишитесь? Я сьогодні все одно до бабусі збиралася, буду до пізнього вечора.
Та ні, ми вирішили прогулятись. Я обіцяв Насті зводити її на виставку. М?
Регіна була щаслива, що її план влаштувати долю Юрія спрацював. Хоча думка про те, що їй так і не вдалося дізнатися, що приховує від неї син, не давала їй спокою. Наступної суботи до Регіни знову приїхала Галина Йосипівна.
Ох, і запарилася я, поки до вас доїхала. А Юрасик дома чи вже десь кудись побіг?
Та вдома відсипається.
О, бабуню, привіт! А чого ж ти не попередила, що приїдеш? Я б тебе зустрів. О, бачу, знову торби з продуктами приперла, а? Ну, що таке? Ну.
Я, слава Богу, ще сама здатна і про себе, і про вас подбати. Дивись, який я тобі подарунок привезла. Закарпатський, натуральна овчина. Сусідка до санаторію поїхала, то я її замовила.
Ага. А у вас з мамою капці це якась головна річ в хаті.
Ой,
Тотемний предмет.
Нічого ти не розумієш. Здоров'я треба берегти з молоду.
я йому завжди це кажу.
Так, але. Добре, добре, досить. Ба, вдягну, коли будуть морози.
Коли Регіна взяла до рук капці, подаровані Галиною Йосипівною, вона згадала слова бабусі і вирішила, що це і є та сама річ, яку вона має привезти до нас.
Це капці мого сина. Але не він їх купував і не я. Свекруха подарувала. Можете по ним щось сказати?
Бачу, що ти синові часто капці до ніг подаєш. Дарма ти це робиш. Твій син вже дорослий чоловік. А є така прикмета. Якщо мати дорослому синові капці до ніг подає, то прив'язує його до себе.
Так а що в цьому поганого? Він же мій син, найрідніша людина в світі.
Доросла людина має йти своїм шляхом. Твій син намагається відірватися від тебе, але ти його тримаєш, контролюєш. От і зараз. Ти ж можеш сама про себе потурбуватися, але хочеш, щоб він біля тебе сидів, як прив'язаний. Не перестанеш так робити? Зламаєш йому долю.
Це я йому долю зламаю? Тим, що турбуюся про нього і капці подаю, ви серйозно?
Можеш мені не вірити, але якщо хочеш сину добра, зроби обряд. Візьми ці капці, зв'яжи їх червоною ниткою і на ніч під ліжко сина поклади. А вранці розріж ту нитку і спали. Тоді твій син вільним і щасливим буде. Бо бачу, свою долю він уже зустрів.
Так це ж я їх і звела. Юрочка зустрічається з Настею. Це його однокласниця. Так що права була та гадалка. Я сама знайшла своєму сину наречену.
Ні, не про цю дівчину я кажу. Я ж попереджала, обману навколо тебе багато. Син із свекрухою Правду від тебе приховують. Катю, дай мені мішечок із м'ятою.
Та яку ще правду приховують? Та вони ж бачаться, коли Галина Йосипівна консервацію свою з дачі привозить.
Ось бабусю м'ята, як ви просили.
Дякую. М'ята чисту правду розкриває. Коли свекруха прийде до тебе наступного разу, завари з цієї м'яти чай і пригости її. Тоді про все і дізнаєшся.
Регіні була неприємна думка про те, що син не просто щось приховує від неї, але й має спільну таємницю з її колишньою свекрухою. Тож, повернувшись додому, жінка одразу провела обряд, скориставшись тим, що Юрій поїхав з Анастасією на дачу до друзів і мав повернутися пізно. Наступного ранку жінка розрізала та спалила нитку. Після чого задоволена Регіна подзвонила свекрусі і запросила ввечері на чай. Галина Йосипівна пообіцяла заїхати наступного дня, тому Регіна вирішила сходити до поліклініки, щоб забрати лікарняний. Раптом Регіна побачила Анастасію, і не саму, а з якимось незнайомим чоловіком.
А що це було? З ким ти цілувалася?
Регіна Аркадівна, ви як тут?
Я питаю, хто це був.
Це мій хлопець Володя.
Тобто, хлопець, ти казала, що в тебе нікого немає.
Ну, по-перше, ви мене запитали, чи я заміжня, і я вам чесно сказала, що ні. А по-друге, ми з Вовою трішки посварились тоді, тому я вам про нього нічого не сказала.
А як же Юра? Ви ж зустрічалися. Я тебе приймала вдома як майбутню невістку.
Я вам ніколи не обіцяла, що вийду заміж за вашого Юру, і ми з ним взагалі просто друзі. А те, що ви там собі придумали, це не мої проблеми. Вибачте, мені треба на роботу.
Регіна була шокована і ображена словами Анастасії. Жінка ледь дочекалася приходу сина з роботи.
Уявляєш, ця зміючка мені так і сказала. Я вам нічого не обіцяла. Нормально?
Що, мам, прольот з твоєю ідеальною нареченою, а? Хоча вона прикольна і весела. Мені приємно було з нею спілкуватися.
Юр, ну куди знов холодно, ще й після душу. І знов босий.
Раптом Регіна згадала про прикмету, через яку вона прив'язує сина до себе. Жінка вирішила використати це, поки не влаштує його долю.
Юр, взуйся.
Ма, ну чо ти зі мною як з п'ятирічним, а? Ну скільки можна?
А вечеряти?
Не хочу. Я буду пізно, все, я до міста, у мене справа.
Регіна сподівалася, що виграла час. Наступного дня Галина Йосипівна прийшла у гості, як і обіцяла. Регіна заварила чай з м'ятою, яку дала їй бабуся.
Та чиста вона чиста, я содою вимила. Беріть печиво до чаю. А все-таки набрехала та гадалка. Не здійснилося її пророцтво. Не склалося у Юрочки з дівчиною, яку я йому знайшла.
Звісно, не збулося. Тож я тобі ту гадалку підсунула. От вона тобі в три короби наговорила.
Як ви? Навіщо?
Це що, м'ята? Яка ароматна. <clears throat> Як домашня.
Галина Йосипівна.
Вибач, Регіна. Ніколи я цього не розповідала. Не подобалась ти мені в молодості. Нещасливий був мій Льончик з тобою у шлюбі. От я і найняла ту гадалку, щоб вона тобі на чоловіка наговорила і до розлучення підштовхнула.
Що ви наробили? Ви ж своєму синові родину зруйнували.
Сама потім шкодувала. У Льончика в другому шлюбі дітей так і не було. А потім і самого не стало. Така доля. Так що тепер у мене нікого рідніше, ніж Юрасик і ти, нема.
Ну, а навіщо підговорили гадалку про наречену для сина сказати?
Та ти сама її розпитувала. От вона і набрехала, що перше в голову прийшло. Вона ж проста тітка, а не пророчиця якась. Тим більше, що по тобі тоді і так все було видно.
Не очікувала від вас такого, Галина Йосипівна. Не знаю, як це можна пробачити.
Льонечка від тебе і так втік би рано чи пізно. Характер у тебе важкий. Ні жодному чоловіку вільно дихати не даєш своїм підозрами. Рідний син від тебе родину приховує.
Що? Яку родину?
Так, я нічого не знаю. Все у нього сама питай.
Регіна була шокована тим, що почула від Галини Йосипівни.
Галина Йосипівна, яку родину?
Ледь стримуючи хвилювання, жінка попросила сина розповісти їй правду і познайомити зі своєю дівчиною, якщо вона дійсно в нього є. Юрій здивувався, що бабуся видала матері його секрет, але погодився познайомити Регіну зі своєю коханою. Наступного дня вони домовилися про зустріч.
Мамо, це Оленка, а це Михасик.
Дуже приємно, Регіна Аркадіївна.
І мені приємно. Юра багато про вас розповідав.
А це ваш син? Скільки йому?
Це Михасик, йому 3 рочки. Ви нас вибачте, будь ласка, у нього збився режим сну, то не зможемо погуляти. Треба йти його вкладати.
Так, звісно.
Юра, ти в своєму розумі? Зв'язався з жінкою з причепом?
Дитина не причеп. Так і знав, що тобі нічого не потрібно розказувати про своє життя.
Юра!
Того ж вечора Юрій забрав свої речі з квартири Регіни і повернувся до власного житла. Син відмовлявся навіть розмовляти із матір'ю. Засмучена Регіна знову приїхала до бабусі.
Як довго вони мене дурили. Юра взагалі мене кинув на призволяще. І це після операції. Якусь хатню робітницю найняв з агентства, щоб замість нього допомагала мені по дому. Щось взагалі не подіяла ваша прикмета.
Ох ти й вперта. Бачу, навмисно прикмету порушила. Хочеш життя синові зламати? Толку з того, що він біля тебе сидіти буде, якщо найголовніше від рідної матері приховує.
Ви про ту Олену? В них що, справді з Юрою все так серйозно?
Заплющ очі, візьми жменю квасолі, подумай про те, що тебе турбує, і висип на стіл.
Бабусю, білої квасолі більше насипалося.
Ця жінка доля твого сина. І буде він поряд з нею щасливим. Але ти не вмішуйся, бо якщо син до тебе повернеться, біда може статися, і буде він дуже страждати.
А це можна якось виправити. Може, я з іншими капцями якийсь обряд проведу. Краще я буду страждати, ніж він.
Ті капці, що ти йому останній раз давала, викинь зі словами. До себе не прив'язую, вільну долю дарую. За декілька днів зустрінеш сина. А далі все від тебе залежить.
Регіна провела обряд, як порадила бабуся, а через 3 дні випадково зустріла сина.
Мамуль, привіт.
Юра!
Мамуль, навіщо сама носиш? Тобі ж не можна.
Та воно легке, там зелень.
Та ну.
Боже, що я кажу? Я хотіла сказати тобі, Юра, ти пробач мене. Я була різка, я вмішувалась в твоє життя. Я ж просто хотіла, щоб ти був щасливий в шлюбі, не те, що я.
А я щасливий, мамо. Олена вже рік як моя дружина. Я її кохаю. Михась мені за рідного. А ще ми чекаємо на спільну дитину.
То ти одружився. І дитина у вас буде, а мамі рідній ти коли збирався сказати?
Вибач, це неправильно. Але я як уявив, що ти влаштуєш, тому ми тихо розписалися.
Ну, я ж приїжджала до тебе на день народження, ну не було там ніякої Олени, ніякої дитини.
А в той час я попросив Оленку пожити у її мами. Правду знала лише бабуся Галя. Їй я сказав.
Ця баба Галя.
А з Настею навіщо цю виставу влаштував?
Та мені тоді було простіше тобі підіграти, ніж все пояснювати. Та й зручно, поки ти думала, що я на побаченнях з Настею. Я час з родиною проводив. Думав, переконтуємося так з місяць. Та й заживем, як жили. Пробач.
Знаєш, Юра, як жили не треба. Будемо все змінювати по-людськи. Приїжджай з Оленкою до мене з малим, будемо знайомитися ближче. Буду виправляти свої помилки.
Регіна змирилася із тим, що син обрав дружину проти її волі. Вона прийняла і невістку, і її дитину як рідних. А через півроку у Юрія з Оленою народилася спільна донька.
Майже як нова.
Регіна пробачила Галину Йосипівну, і тепер вони вдвох нянчать онуків. Бабуся ж нагадує, якщо мати подає до ніг дорослому синові капці, то цим вона прив'язує хлопця до себе і може зашкодити його долі.